Чому ваш прапор перевернутий вверх ногами?
Тому що в мене прапор УНР з 1917 року. Я просто знаю частину своєї культури, історії. І, в принципі, мені подобається те, що в нас незалежна, в принципі, спільнота в Україні, яка може відвоювати свої інтереси на міжнародній арені.
Я правильно розумію, що ви мама революціонера?
Так.
Як воно було, коли син був на Майдані, а ви вдома чекали його?
Я думала, що я не переживу. Я не просихала від сліз, то я вам скажу. Але я розуміла свого сина дуже. І я його дуже підтримувала. І я дуже рада, що все це, принаймні у Києві зараз спокійно. І я б хотіла, щоб так спокійно було і мирно зараз по всій Україні. Щоб вона була єдина. Ну, все, що я можу сказати. Я дуже щаслива зараз, що я у Києві. І дуже щаслива, що я бачу, що всі люди гуляють дуже мирно і спокійно. І це все дуже мене робить щасливою. Бо те, що я читаю у новинах, мені було дуже лячно навіть прилетіти сюди. Я декілька разів навіть думала, що зміню авіалітак, що я скасую. Але ні, те, що я бачила у новинах, то це просто інформаційна війна, що тут начебто таке робиться, що просто не можна навіть і прилетіти.
Щоб раніше прилетіти, так? Угу. А ви звідки?
Але ну, я зараз в Америці живу.
В Сполучених Штатах, так? Угу. І виходить так, що більше інформації доходить з російських джерел.
Ні, але коли заходиш, то там така страшна інформаційна війна, просто страшна. Така промивка йде, що мені дуже страшно, що вони нав'язують те все своїм людям, росіянам. Це страшно. І росіяни, у них зараз фобія теж проти України. І це дійсно війна інформаційна, і ця інформаційна війна дуже, дуже сильна і дуже страшна. Розумієте? Вона може привести до дуже поганих результатів.
Просто там есть время, по которому они будут бегать. То есть там есть особенно бесплатно.